Я живу в Німеччині вже три з половиною роки, нещодавно була у Бельгії і хотіла би порівняти трошки можливості, які відкриваються перед українцями, а саме перед жінками чи сім'ями, які виїжджають з України з маленькими дітьми. А мова буде йти про дітей до шести років. Чому до шести років? Тому що, в принципі, вся освіта в Європі починається десь в період п'яти-шести років, шкільна освіта. Якщо ми кажемо про дитячі садочки, то в Німеччині вони не обов'язкові. Тобто дитина може з шести років піти в школу, не відвідуючи дитсадка. В Бельгії з п'яти років освіта вона обов'язкова. Тому ви мож, ви маєте змогу в два з половиною роки ходити в садочок, і ваша дитина буде відвести дитину в садочок, ваша дитина там буде адаптуватися. З п'яти років у Бельгії це обов'язково. Як ми знаємо, до п'яти років в дитини закладається багато цінностей, які стосуються сім'ї і так далі, і для дитини когнітивно немає проблем сприймати мову до шести років. Тобто дитина, яка приїхала до шести років в будь-яку європейську країну і починає в дитячому садочку або в школі вивчати нову мову для себе, в Бельгії це буде французька, німецька, нідерландська, може ще бути варіант англійської мови, але англійська мова – це більш мова туризму. Потім розповім чому. В Німеччині це буде лише німецька мова, звичайно, і далі будуть в школі додаватися додаткові іноземні мови. Якщо ми беремо Бельгію і дитину до шести років, то навчання буде проходити або німецькою, або французькою, або нідерландською мову, мовою. Якщо ми розмовляємо про держсектор, тобто про безкоштовну освіту. Звичайно, можна віддати дитину в приватну школу і, і так далі. В Німеччині дитина буде вивчати німецьку мову і спочатку в молодших класах таку дуже елементарну англійську мову. Звичайно, якщо далі люди, дитина піде від класу до класу, то там додаються іноземні мови, але найкраща освіта, як відомо, в Німеччині вона у гімназіях. Ось, ще один недолік, який я бачу у Німеччині, це те, що після четвертого класу в школі в Німеччині вирішується фундаментально, за яким напрямком піде дитина. Чи це буде академічна освіта, тобто дитина буде рухатися в напрямок, в напрямку отримання абітур в майбутньому, або дитина піде по напрямку професійної освіти, практичної освіти, тобто це Realschule, Hauptschule. В Бельгії з тією освітою, яку ви отримаєте в школі, дитина буде розмовляти як носій мови дуже вільно на декількох мовах, тобто це базовий мінімум, це, звичайно, французька, нідерландська мова, в певній частині це ще німецька, німецька мова. Це те, що я чую, чула на вулицях увесь час.
Плюсом йде англійська мова. Причому англійська мова йде плюсом, по-перше, через близькість до Британії. Звичайно, там перепливаєш на фері, на паромі, і ти в Британії. Про Брексіт і все такі речі поки що ми казати не будемо. Раніше було дуже багато туристів саме з Британії. Наразі велика кількість туристів з Америки. Тобто, якщо людина йде працювати в якийсь міжнародний сектор або сектор туризму у Бельгії, в принципі, то вона буде користуватися у побуту і вільно володіти чотирма мовами мінімум. Плюс після шкільної освіти в Бельгії вам відкриваються двері у багато університетів Європи. Що я маю на увазі відкриваються двері? Тобто дитина буде вільно володіти французькою мовою. Вона, як мінімум, може поступити в університети франкомовні. Бакалаврат в більшості європейських країн він все ж таки йде локальною мовою, це про безкоштовну освіту або там, де треба мало платити за семестр. Магістратура багато де йде англійською мовою. Тому з точки зору шкільної освіти я би рекомендувала українцям наразі, які стоять перед вибором, чи Німеччина, чи Бельгія, з маленькою дитиною до шести років все-таки обрати Бельгію через шкільну освіту, інтеграцію і багатоязичність, багатомовність. Перевірено це вже багатьма десятиріччями, що зі шкільною освітою у Бельгії дуже багато перспектив є, можна вибирати будь-яку сусідню, сусідню країну. Звичайно, в Німеччині ті, хто отримав освіту, наприклад, у гімназії, вони також дуже гарно володіють англійською мовою. Але серед заможних німців не так ем, популярно отримувати наразі освіту у Сполучених Штатах, тому що вона там дуже дорога, в Німеччині освіта безкоштовна і університетська, і є багато топових університетів в Мюнхену, Хайдельбергу, в Берліні і в багатьох містах е, є варіанти. Звичайно, німці, вони їдуть заможні в Швейцарію, наприклад, вчитися, але так, щоб люди знали, володі, володіли вільно французькою мовою в Німеччині, це не дуже популярна історія. Так, англійською так, на гарному рівні, і англійську вони потім використовують у магістратурі. Тому, якщо вам відео було цікаве, якщо ви знаходитесь в Бельгії чи плануєте поїхати в Бельгію, якщо ви вже, ваша дитина в Бельгії ходить у школу, будь ласка, поділіться в коментарях, а також е, вашим вибором, тобто яку країну ви наразі в двадцять п'ятому році вибрали і чому, і чи ви задоволені своїм вибором. Всім гарного дня і дякую за перегляди. Будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки, це допомагає мені у просуванні мого контенту. Па-па!